На засідання прибули три члени комісії, є кворум. Дозвольте розпочати засідання нашої комісії. От, хто за те, щоб розпочати комісію? Прошу голосувати. Роботу комісії. На порядку денному виноситься три питання. Це звіт про затвердження звіту про виконання бюджету Кожанської селищної територіальної громади за дев'ять місяців. Доповідач голова бюджетно-фінансового нашого відділу Скрипак Лариса Василівна. І, е, вірніше, вибачте, да, три питання. І про затвердження меморандуму про співробітництво Кожанської територіальної громади та Арбузинської територіальної громади Миколаївської області у форматі партнерства в рамках національного проєкту «Пліч-опліч» згуртованої громади. Доповідач Рябоконь Анна Сергіївна. І третє питання різне. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. За, проти, одноголосно. Тому переходимо до заслухання першого питання про затвердження звіту виконання бюджету за дев'ять місяців Кожанської територіальної громади. Будь ласка, Лариса Василівна, просимо вас.
Шановні депутати, всі присутні, нами підготовлено звіт за дев'ять місяців по виконанню нашого бюджету. Слід зазначити, що пропонується затвердити виконання бюджету по доходам в загальній сумі вісімдесят мільйонів чотириста двадцять чотири тисячі сто дев'яносто одна гривня, по видаткам вісімдесят чотири мільйона двісті сорок п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень, з перевиконанням видатків над доходами в сумі три мільйона вісімсот двадцять одна тисяча триста дев'яносто вісім гривень. Перевиконання, яке ми затверджуємо, це сума, яка була у нас на початок року, і ми протягом дев'яти місяців мали уточнення по видаткам, тому і є це перевищення. Якщо характеризувати основні показники виконання доходної частини, то слід зазначити, що по загальному фонду ми отримали сімдесят шість мільйонів шістсот одну тисячу вісімсот гривень. Із них наш основний показник – це наші надходження до бюджету. При плані сорок три мільйона двісті сорок п'ять тисяч ми отримали сорок шість мільйонів сто двадцять одна тисяча гривень. В порівнянні з відповідним періодом минулого року слід зазначити, що ми мали зростання в сумі п'ять мільйонів чотириста двадцять три тисячі, тобто це сто тринадцять Що дало змогу нам е, вносити зміни, і, і навіть ми вносимо зміни, будемо завтра вносити зміни на сесії вже по перевиконанню цих дев'яти місяців. Е, Найбільше надходження – це сплата П Д Ф О, як і в відсотковій частині, так і в абсолютній частині, і, е, ну, насправді нам дає змогу саме і виконувати нашу видаткову частину. Е, Інші показники бюджету – це і плата за землю, і акцизний податок, і єдині податки, е, як із юр осіб, фізичних осіб та сільськогосподарських товаровиробників. Ми також мали перевищення е, порівняно з планом. Залишається проблемним питан-, питанням це обсяги податкового боргу, над яким ми працюємо. І, ну, та цифра, яку я називаю, вона трохи так нас всіх страшить, тому що по даним О Д П І на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року податковий борг в цілому складає шістнадцять мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч. Але ця сума м, є помилкова е, в дуже в багатьох, можна сказати, випадках. Тому ми працюємо над тим, щоб були виправлені помилки е, податковою інспекцією, а також, звичайно, над тим, щоб все-таки сплачувались борги, е, тому що борги є. Е, В той же час хочу зазначити, що той проект, який вважався як пілотний проект, запроваджений Українською асоціацією, да, це, е, полягав він в тому, щоб інформувати платників податків шляхом спів-, співпраці з Приватбанком, дав свій результат. І ті, е, е, повідомлення, які надавалися нашим платникам податків, да, е, пришвидшили окремі види плат-, платежів. І в цілому, якби те, що ми побачили по швидкості, да, то був погашений борг більше як на мільйон сто двадцять тисяч гривень. Е, Щодо міжбюджетних відносин, то також зазначаю, що держава виконала свої зобов'язання і за звітний період, як і було заплановано по субвенціям і дотаціям, загальна сума тридцять мільйонів п'ятсот сім тисяч, е, міжбюджетних трансфертів ми їх отримали в повному обсязі. Характеризуючи видаткову частину саме загального фонду, м, слід зазначити, що ми, е, витратили сімдесят вісім мільйонів вісімдесят вісім тисяч гривень. Із них, якщо, е, говорити по, е, бюджетним установам, які фінансуються за рахунок нашого бюджету, то маю зазначити, що, звичайно, найбільші видатки сягають це видатки на освіту, е, Було витрачено понад сорок три мільйона гривень. На державне управління шістнадцять мільйонів сімсот, на охорону здоров'я ми підтримуємо їх, вони окремо фінансуються за рахунок державних коштів, порядка трьох з половиною мільйонів держава витратила, так, а ми мільйон п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч, на соціальний захист понад чотири мільйона чотириста п'ятдесят тисяч гривень. На житлово-комунальне господарство це в цілому наш благоустрій, да, ремонти доріг і інші такі мілкі видатки. В цілому було витрачено шість мільйонів чотириста тисяч гривень. Також ми від нашого бюджету надавали міжбюджетні трансферти, те саме фінансували військових, допомагали нашому поліцейському. В цілому було витрачено один мільйон сімсот двадцять одну тисячу гривень. Кошти спеціального фонду – це в основному кошти, які надходили як плата за харчування та плата за перебування в Малополовецькому стаціонарному відділенні.
Угу.
В цілому було витрачено шість мільйонів сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Сюди ввійшли і також врахування тих гуманітарних і благодійних допомог, які надавалися як харчування, як і медикаменти та інші препарати. Ну, в зв'язку з тим, що були надходження і уточнення по, по плануванню видатків, то в цілому ми завершили дев'ять місяців без дебіторської заборгованості. Була кредиторська заборгованість в перші дні на сім тисяч двісті гривень, але також вона до десятого жовтня була погашена. Це основні показники. У мене все.
Дякую. Які є запитання до Лариси Василівни?
Нема запитань, все зрозуміло.
У мене, у мене є питання таке, от прозвучала цифра шістнадцять мільйонів, там, як частково і помилково, і я дивлюся, тут і юридичні, і фізичні особи не доплатили нас. Вона, будемо говорити, реальна така ця цифра, чи це нереально?
Нереально. Нереально. Перекос бачимо по податковій, е, по нарахуваннях, е, практично не враховані пільги.
Так.
Перше, да.
Е, великий перекос по ен ге о іде.
Мгм.
М, як плюс, так і мінус, але мінус менше. І в нас люди, в кого там шістдесят гривень прийшло за гектар, то довольні мовчать.
Угу. А в кого навпаки?
Да. Е, тепер е, є проблема із е, нарахуванням податку на е, сільхозземлі, на паї.
Мгм.
Де згідно законодавства сплачувати повинен орендар, сільхозвиробник. Практично у всіх сільхозвиробників одна і та сама проблема. Вони сплачують, подають уточнення на податкову, податкова їх не враховує, потім орендодавцю приходить ще повідомлення рішення дублююче, тобто задвоєння,
Угу. Так, приходить.
Да, я не чути про це.
задвоєння йдуть. Е, тому ми, я думаю, що сміливо можемо дану цифру ділити як мінімум на, якщо не на три.
Навпіл.
Да. На жаль, з одної сторони, з іншої сторони. Е, буквально сьогодні з-, з-, почали опрацьовувати глибше земельний податок. Перед, е, минулий місяць ми опрацьовували податок на нерухомість.
Угу.
Там не так багато платників, і дуже була цікава картина, що нам вдалося, по-перше, за, за те, що їх не так багато, ми і подивилися уточнення, як нараховували разом з податковою, і вийшли на самих платників.
Та нічого, роби.
І в результаті з того мільйона сто, який був нарахований, це взагалі податковий борг за всі періоди, більше як двісті сімдесят тисяч вже ми до бюджету якби надбали. Да?
Угу.
Хоча там також є помилки, але, е, ну, якби в цьому виду податків можна було швидше розібратися. Хтось пообіцяв, що сплатить, хтось уже за кордоном, ми поки розуміємо, що не сплатять, але були й такі, які сплатили. По земельному сьогодні виявили навіть, що ті списки, які подалися, е, нашими сільгоспвиробниками, да, вони не враховані. Тобто дійсно пішло, е, оподаткування на самих людей. От зараз вони будуть уточнювати, просять нас, між іншим, е, Володимир Андрійович, просять нас, е, звернутися до Ковалів, бухгалтерії Ковалівської, м, ну, вірніше, не громади, а до Світанку, щоб виділити, е, людей по нашій громаді.
Угу. Світанку.
Я думаю, що ми попросимо, щоб виділили. Тому що їм дали взагалі загальний список Світанок, да, всіх, е, всіх, всіх, кого вони орендують землю. А це задіяно три-чотири райони. Фастівський, Білоцерківський, Житомирської області, не знаю.
Вінницька.
Тому, да, і Вінницька. Тому, ну, дуже багато нюансів. Ну що, ну, працюємо якось так, їм таку програму встановили. Що це за програма, це ужас.
Тобто Ковалівка просить десант е, Кожанський для того, щоб виокремити своїх людей.
Мгм.
Ну,
То це так. Ну, працюємо.
Добре.
Дякую.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити е, як кажуть, звіт голови і про виконання бюджету Кожанської селищної територіальної громади за дев'ять місяців, прошу голосувати. Одноголосно. Е, дякую. Переходимо до розгляду другого питання.
Про затвердження меморандуму про співробітництво Кожанської територіальної громади Київської області та Арбузинської територіальної громади Миколаївської області у форматі партнерства в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади».
Шановні
Доповідач Анна Сергіївна, прошу.
до депутатів, до вашого розгляду винесено проект рішення щодо даної ініціативи «Згуртовані громади пліч-опліч». Це у нас національна програма, запропонована урядом, відповідно до якої ми, як всі інші громади, які не знаходяться на території наближеної до бойових дій, да, як би так мовити, зобов'язані допомогти. Ми не кажемо зараз про фінансову, а можливо і про фінансову, а загалом про допомогу тим громадам-форпостам, які зараз перебувають у прифронтових регіонах, які зараз відновлюються після бойових дій.
Мгм.
Тому, враховуючи пропозиції Кабінету міністрів відповідно до тих громад, враховуючи також їх економічні профілі, а також площу і населення, нами був встановлений перелік серед тих запропонованих громад, а також селищний голова Володимир Андрійович провів попередню розмови з селищними головами запропонованих громад.
Мгм.
І на сьогоднішній день у нас цілком вирогідно, да, можна організувати співпрацю з Арбузинською селищною радою Миколаївської області. Даним проектом рішення ми вам пропонуємо затвердити меморандум. От сам проект. Ви бачили, що серед запропонованих в рамках реалізації меморандуму заходи є у нас організація та проведення на території партнерської громади, в тому числі і вони у нас, і ми у них, да, культурно-освітніх заходів, також надання гуманітарної допомоги, безпосередньо забезпечення населення базовими продуктами харчування, засобами гігієни, медикаментами, питною водою тощо.
Угу.
І запропоновано також інші форми підтримки, не заборонені законодавством. Ну, тут ми вже будемо дивитися, да, по мірі можливості і потреби даних громад. Ця, ця громада дуже подібна до нашої. Також в основі у них їхньої економіки лежить сільськогосподарські угіддя, які обробляються фермерами. Населення теж трошки менше, ніж наше, і за площею, тобто ми майже ідентичні громади.
Мгм.
В разі підтримання даної ініціативи вами, да, даного рішення, відповідно, громада «Форпост» також буде розглядати такий меморандум на своєму засіданні сесії, да, який у них планується. Сьогодні я спілкувалася з керуючими справами, заплановано у них на листопад місяць, і вже потім тоді вже голови зможуть, ви їм дасте безпосередньо можливість підписання, да, да,
Угу. Повноваження, да?
Угу.
підписання даного меморандуму. Зазначимо, що дані програми, верніше, громади форпости можуть мати декілька партнерів громад, враховуючи те, що у нас немає жодної, да, тобто ми націлені на допомогу не лише хлопцям, які зараз е, відстоюють нашу незалежність і мир, мир е, нашої держави, так, е, то ми, ми зобов'язані також і допомогти е, різними можливостями і тим громадам, які зараз безпосередньо дотичні до фронту.
Ага.
Ну, скажу вам так, е, спілкуючись з Євгенієм Віталійовичем, головою, колегою, Арбузинським головою, е, ну, реально відчувається, що ми маємо справу із хорошими, адекватними людьми.
Так.
Ну, а по співпраці, е, я думаю, що результат може перевершити очікування.
Е, там є якась промисловість, е, скажімо, агропромисловість чи в цілому нічого не
Не готов сказати, то, що вона <clears throat> майже стовідсотково аграрна громада, так.
Мгм.
Ми хотіли ближче до моря, звісно.
Мгм.
<laughs> зрозуміло.
Але самі розумієте, якщо ми, ну, тут абсолютно прав наш відділ економіки, для того, щоб ми могли бути корисними тим людям, ми повинні бути максимально наближені до них.
Так.
Якщо ми підпишемо меморандум із Херсоном,
Ну, з містами, тобто, ну,
Ну, та як?
буде трошки недоречно, да.
ми тільки можемо покачати головою, чи, ну, зовсім інші реалії, інші питання, інші виклики.
Угу.
Е, от навіть коли ми говоримо про те, що от у міської громади там такий великий бюджет, допустимо, Фастів в десять разів перевищує наш бюджет, е, не треба забувати навантаження. Інфраструктурні, людські.
Так.
Так же ж.
І якщо ми порахуємо пропорційно, то ситуація не краща, ніж у нас у всіх напрямках, але, ну, воно все як, якось іде, ну, якби співрозмірно, да?
І соціальне, да.
Зрозуміло. Дякуємо, Володимир Андрійович. Е,
Я дякую вам.
хто за те, щоб затвердити меморандум про співробітництво Кожанської територіальної громади та Арбузинської О Т Г Миколаївської області? Прошу голосувати. Одноголосно, одностайно. Е, дякую. Е, переходимо до третього питання. Різне. Е, ну, в чому різному, що можна сказати? Можливо, доцільно будуть такі, напевно, питання на сесії стояти щодо того, а ще крім агропромислового чи агросектору, ще якийсь є сектор, де зацікавленість наша могла б бути ще більшою. От, і ми б теж могли б поділитися і досвідом, і все інше. І я думаю, що дійсно Володимира Андрійовича, а може хтось із депутатів, що захоче делегацію приїхати до них, подивитися, які потреби є, бо вони, скажімо так, ця зона, на мій погляд, де відсотків шістдесят людей покинути цю територіальну громаду в зв'язку з прифронтовими подіями. А те, що ми можемо допомогти на сьогодні, це було б значиме. Першому протягнути руку допомоги. От. А життя покаже. Ще невідомо, як там далі складуться обставини. Але сьогодні, в скрутну годину, треба, як кажуть, нам першим зробити крок. Це мій, мій погляд.
Ну, сто відсотків продовжується, і Володимир, я перепрошую, Володимир Андрійович спілкується і з іншими головами, так?
Ай.
Да.
Е, тобто просто на сьогоднішній день відкликнулась уже Арбузинська селищна рада.
Угу.
Ви абсолютно праві, да. І це не тільки Миколаївська, Херсонська, Одеська, е, Донецька область, е, та, Харківська, Сумська, тобто, да, просто територіальна, дійсно, що для нашої громади це е, дуже вузьке коло.
Харківська, Сумська.
Але розглядаються також варіанти і з іншими, тобто чекаємо від них.
Бо я їздив в Херсон, коли звільнили. От, допомагали ми там спілки афганців, там, як кажуть, і сім'ї інвалідів, і все інше. Наняли бус, ну, в общем, хлопці скинулись і ми допомагали, то я їздив. От, а другий раз вже брата просив, ми вже таку ініціативу проявили самі, теж Київська обласна спілка афганців, це просто інформація така. Ну, з Миколою. А Микола ще витягував сім'ю, яка ось орки прийдуть, і за сто кілометрів він там, чуть, як кажуть, колеса не погубив, все інше, бо ті волонтери, які проводили по полю цьому, говорять, їдь за нами, а там розбита дорога і колія така, що е, ну, двісті доларів влетів тільки на ремонт спринтера.
А що неможливо.
Приїхав сюди, все плакався.
От. Так що бачили, як, як, яка там ситуація. Не з простих. Тому що е, одне діло ми отримуємо просто сидячи, як кажуть, в дуже комфортних умовах інформацію, що там.
Мгм.
А друге діло своїми очима подивитися, і не так просто все. І тому потрібна ця справа, і я теж, як кажуть, на стороні того, щоб ми е, почали активно співпрацювати з цією громадою.
Миколаївич, я погоджуюсь повністю. У нас така ситуація була, коли наші хлопці, ми відправляли наших комунальників, пожежника і комунальника, на спорудження оборонних споруд Покровськ.
Mm.
Мгм.
Місяць вони працювали там, повернулися. І Дімка, наш пожежник, приїхав, каже: Андрійович, я переосмислив життя. Він пожив у підвалі, він побачив, що там відбувається. А я тоді сказав, що нам би не лишнє було, ну, якщо не всіх, то деяких наших депутатів на пару днів вивозить туди періодично.
Мгм.
Да, коли воно все літає над головою, і ти бачиш і загиблих цей день, і все інше.
Такого тихо, комфортно, тут все хорошо, десь там щось відбувається.
Кого ще досі не стосується.
Ми, ми не, не хочемо приходити, не хочемо десь там якісь для нас неприємні рішення, да, приймати, бо треба десь комусь насолити. А реальність то там зовсім інша і бистро, бистро до тями приходиш.
Так. Правда.
От таке.
Згоден. Ну що, якщо немає більше питань, дозвольте закрити засідання нашої комісії.
Мгм.
Є, може, питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб закрити засідання комісії? Прошу голосувати. Одностайно. Дякую за роботу, дякую за інформацію, яку
Дякую.
Інформацію, да.
нам надали.